Всі послуги і сервіси, які сьогодні з'являються у Львові, це все е, чиясь історія життя. І також ця послуга народилася через те, що ми, е, працюючи з ветеранами, спілкуючися з сім'ями, е, стикнулися з тим, що сім'я, яка тривалий час лікує ветерана е, в лікарні, е, проходять дуже складні етапи операції, реабілітації, після е, лікування повинна повертатися додому. І дуже часто е, родина е, стикається з тим, що е, вона не впевнена в тому, чи впорається вона зі складними випадками е, власне дома вже без підтримки лікарів. І тому е, ідея полягає в тому, щоб допомогти родині пройти цей шлях і допомогти впоратись з тими викликами, які вже будуть чекати е, після повернення додому. Тому е, сама ідея полягає в тому, що під час лікування, коли е, військовий, який перебуває в лікарні, е, за, е, через складні поранення і за рекомендацією лікарів ми розуміємо, що він не зможе пересуватися або давати собі лад у житті без сторонньої допомоги, тому е, ми пропонуємо е, підключати мультидисциплінарну команду, яка допоможе е, родині е, облаштувати житло, е, підібрати правильні засоби реабілітації, надати психологічну, медичну допомогу доп- е, і допомогти оформити необхідні документи, якщо в цьому буде потреба. Тому після цього, коли ми отримуємо інформацію про те, що е, такий пацієнт повертається додому, ми скликаємо мультидисциплінарну команду, яку очолює ветеран, працівник нашого центру надання послуг учасникам бойових дій. Е, беремо е, працівників соціальної сфери, з медичної сфери е, і також таких, які розуміють, що таке доступність житла, для того, щоб зустрітися з родиною, виїхати на місце, скласти індивідуальний план дій і по ньому напрацювати е, конкретні рішення і дії, які потрібно для того, щоб допомогти родині. Вперше у Львові ми запроваджуємо таку соціальну послугу, ну і, звісно, будемо ділитися таким досвідом з іншими містами.